Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні готуємо шикардосний десерт, всіма любимий, тільки трошечки в іншій новій формі, у вигляді трайфликів. Трайфлики – це такі десерти в стаканчиках порційні, де на донышку бисквітик, будь-який, який у вас знайдеться, може якісь остатки, огризки або просто печиво савоярді змочіть у каві чи в молочці, і все, у вас основа готова. Ось так, готово. Раз, два і готово. Зверху ми покладемо трошки вершкового крема. Ось тут у мене вже тільки-тільки з холодильника вершки і трошечки маскарпоне. От, ну можна просто сметану з цукром, якщо такого немає під рукою. А зверху ми викладемо шар фаршированого чорносливу. У мене м'який, копчений і не потребує замочування. Якщо у вас якийсь такий тверденький, засушений, ви його замочіть, а краще зваріть, злийте юшечку, щоб було ложечкою гарно це все набирати і їсти. Так, готово. Хотіла повипендрюватися, положити в чорносливинку і горішок, і ложечку згущеного молока. Ну, він не вліз просто. Я вам даю ідею, може у вас крупний чорнослив. Робимо кремчик. Це можуть бути просто збиті вершки, це може бути ложка згущенки, ось така добра, із вершками збита. Може бути сметана з цукром. Як це було в моєму босоногому дитинстві, так і робили. Все дуже сильно охолоджене, тобто ночувало в холодильнику. Збиваємо до хвилини, тому що вершки жирні, хороші, якісні, свіжі, вони зіб'ються. Головне їх не перебить. Готово, друзі. Я ще забула вам сказати, ложку цукрової пудри з горкою покладіть або ложечку згущенки. Ось така густенька має бути маса. Друзі, якщо у вас якась проблема з збиванням вершків, то ви просто додавайте один пакетик загущувача. Ну, такий як крахмальчик, як желатинчик. Цукор, маскарпоне, пакетик цього загущувача, вершки. Все точно зіб'ється. Готовий крем складаємо в кульочок для морозилки. Він плотненький, він ніколи не підведе вас. Може навіть постоять в холодильнику, якщо лишнє зробили. І заповнюємо наші стаканчики. Далі викладаємо шар із чорнослива плотненько, і навіть я отак вдавлюю, втоплюю, щоб рівненько зверху ліг крем. І щоб було рівненько, і ще я не вирішила зверху по крему, можна заварити глазурь шоколадну, а можна просто на терочки чорний шоколад такий горькенький потерти. Або в кого залишилися шоколадні Діди Морози, або вже закупилися шоколадні зайці, можна просто поламати, розтопити в мікрохвильовці. І все, десерт готов.
Вирівнюємо поверхню шпательочком. Що ми там придумали, ще ми нічого не рішили, ну, щоб воно рівненько лягло. Друзі, таки варимо домашню зеркальну глазурь. 1 столова ложка цукру, 1 столова ложка як найкращого дорогого гіркого какао, 2 ложки молока і ложечка масла в кінці. Щоб не було комочків, ви помітили, я спочатку перемішую сухі інгредієнти, потім додаю рідину, розвожу, довели до кипіння і готово. Достатньо, щоб тільки попінилось, перекипіло один раз. Виключаємо, а потім додаємо маселко, і воно вже в гарячій масі розійдеться. Охолоджуємо і тільки потім поливаємо, щоб у нас вершки не потекли. Я люблю, друзі, домашню глазурь готувати, тому що вона, виходить, мало сладка, такої консистенції, як тобі потрібно. А ті магазині, вони такі вже солодкі, такі приторні. А у нас десерт такий, ну, з претензією на правильний. Ну, типу корисний, бо з натуральних інгредієнтів і без всякої хімії, і дуже мало цукру. Просто чорнослив, там, вершки, сир маскарпоне, горішки. Ну, просто одна користь. Готово, друзі. Та й знаєте що? Нащо в мене в холодильнику завжди бисквітик, він визріває, він тоді добріший, не пахне яйцями. А для того ось наколотилося крему, ну, така щедра душа, набахкала всього. А стаканчики то малесенькі, куди той крем дівати? Він нестабільний, вершки не постоять, вони потечуть. Ось, пожалуйста, перемазюкали, прикрасили. До чаю вже є. Все готово. Помилуємося наостанок. Подякую самих терплячих моїх глядачів. Дивіться, ось так це піде в холодильничок. Стаканчики, як наче з поїзда сперті. Тільки вони не з поїзда. Друзі, мені потрібні ваші лайки. Мені їх прямо не вистачає. Вам не важко, а мені приємно.